Вікно «Облік наявного фонду» містить інформацію про усі об'єкти фонду захисних споруд цивільного захисту, що внесено у систему, в межах обмежень, встановлених адміністратором. Робоча область обліку наявного фонду містить елементи навігації по сторінках, зміни кількості об'єктів, що виведено на екран, загальну кількість виведених об'єктів, повзунки горизонтального та вертикального прокручування вікна таблиці, таблицю з об'єктами фонду, а також клавіші «Створити новий об'єкт», «Скинути усі фільтри та сортування», «Налаштувати таблицю», «Застосувати фільтри», поле пошуку і інтерфейс для збереження таблиці у форматах Excel та P D F. Таблиця з об'єктами фонду у верхньому рядку містить чекбокс для вибору усіх елементів таблиці, заголовки колонок з даними і функцію сортування даних у колонках за зростанням чи спаданням. В іншій області таблиці містяться рядки з внесеною у систему інформацією про об'єкти фонду захисних споруд, можливістю вибору відповідного рядку, перегляду детальної інформації про балансоутримувачів при наведенні на значок у відповідному полі та контекстне меню для вибору можливих дій із відповідним об'єктом в обліку, зокрема, перегляду, редагування, створення дубліката, виключення з обліку, встановлення закладки, що доступні в залежності від наданих адміністратором прав доступу.